Ціни на мобільний зв'язок в Україні швидко зростають. Особливо ці зміни б'ють по гаманцю пенсіонерів, для яких телефон перш за все, щоб подзвонити. Нові можливості тарифів, безлімітний інтернет, дзвінки за кордон, користування соцмережами, перегляд фільмів недоступні для власників кнопкових телефонів і не потрібні для інших. Це для них просто переплата. Незалежно від того, чи використовуєте ви Лайф, Київстар або Водафон, тарифи можуть бути порівняно недорогими для громадян віком 60+. Перш за все рекомендується оформляти тариф не за передплатою, а за контрактом. У такому випадку ви підписуєте договір на основі паспортних даних з оператором у фірмовому магазині, і цього боятися не варто. До того ж, за контрактні тарифи можна платити не на початку місяця, а в кінці і частинами, і все одно користуватися дзвінками та СМС навіть за мінусом на рахунку. Ще одна хитрість для економії – перейти з рідного оператора на нового, навіть не змінюючи номер. У такому випадку клієнту пропонують велику знижку, щоб завоювати його лояльність, фіксуючи тариф нового клієнта незмінним упродовж 1-2 років. Усі оператори мобільного зв'язку в Україні все ще мають бюджетні пакети та соціальні пропозиції для пенсіонерів. Тому, аби залишатися на зв'язку, треба лише звернутися до представництва мобільного зв'язку. За вашими запитами вам оберуть доступний тариф. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.